Активісти громадянської мережі «ОПОРА» продовжують стежити за ходом виборчої кампанії. Розповідають, від попередніх вона відрізняється надмірною кількістю чорного піару та плутаниною з членами дільничих виборчих комісій.
Вони почали працювати з проблемами, і про це можна говорити, тому що вже відбулося декілька судів на дану тематику. Судді приймали різні рішення. З однієї сторони, судді визнавали бездіяльність окружних виборчих комісій в організації роботи дільничних виборчих комісій. Другим важливим рішенням, яке зафіксовано у 152-му, 153-му виборчих округах, є те, що суд відмовився відміняти постанови, якими до складу дільничих виборчих комісій введено двійників.
Також опорівці очікують на другу хвилю зняття кандидатів по мажоритарних округах. Згідно з законом України, знятися можна до 17 жовтня.
Дуже багато партій, таких маловідомих, висунули своїх кандидатів по одному кандидату для того, щоб мати можливість подати своїх представників до окружних і дільничних виборчих комісій. І такі партії, як «Єдина родина», Морська партія України, Союз Чорнобиль, вони зараз цих своїх кандидатів, яких вони одного кандидата висунули, вони зараз також знімають. Тобто це говорить про технічність цих політичних сил. І ці політичні сили висунули всього єдиного одного кандидата, але мають представництво велике в окружних виборчих комісіях, в дільничних виборчих комісіях, а зараз вони свого кандидата знімають.
Активісти повідомили про початок роботи гарячої лінії «Захисти свій голос». Зателефонувавши за номером 0800 505 180, виборці зможуть повідомити про помічені порушення. Олександр Тузар, Артем Лаговський. Новини Рівного.